Рідні наші захисники та захисниці, дякуємо вам за мирний сон, за мирне небо, за вашу мужність і те, що ви є. Молимось і просимо в Бога, щоб захистив вас. Повертайтесь додому, всі живі, неушкоджені. Нехай Мати Божа накриє вас своїм крилом та захистить від ворогів.
Прийміть щире вітання з професійним святом Днем Збройних сил України. Побажати хочу міцних сил і незламної віри, щоб міцно стояли на кордоні. Нехай ваша зброя буде потужна, миру та добра, щастя та успіху!
Країни, воїнам світла, захисникам України, що боронять нас від супостати, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
З Днем захисників України! Бажаю вам, щоб ці маки, як символ нашої держави, оберігали і допомагали вам у цей нелегкий час.
Кожним днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля. Слава Україні!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Дорогі наші військові, бажаємо вам перемоги, віримо у вас, віримо в З С У. Ми молимося за вас. Повертайтеся живими і з перемогою. Слава Україні!